Привіт, народ! Цього разу обговоримо нову роздачу ігор у магазині Epic Games, поговоримо про новий весняний розпродаж у Steam, а перед початком випуску хочу розіграти серед вас гру Scorn. Щоб взяти участь, підпишись на канал, постав лайк та напиши будь-який коментар під цим відео. Результати оголошу в наступну суботу, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше вісімдесят лайків. Тож бажаю всім удачі та погнали копатись в безкоштовностях цього тижня. У магазині Epic Games стартувала роздача гри Mortal Shell та пака для World of Warships. Першій ми будемо досліджувати різноманітні локації, вселятись в тіла палих воїнів, це, до речі, унікальна механіка гри, та перемагати жорстоких босів на рівні Dark Souls або Elden Ring. До речі, бойова система нагадує Dark Souls, де кожен удар має вагу, а правильний таймінг та блокування можуть визначити результати битви. А ось паку для World of Warships багато безкоштовностей, зокрема багато кредитів, японський крейсер четвертого рівня, епічні перманентні камуфляжі і так далі. Роздача даних безкоштовностей ще триватиме до двадцятого березня вісімнадцята нуль нуль, потім нам роздадуть Jurassic World Evolution два. У магазині Steam зараз триває весняний розпродаж, який триватиме до двадцятого березня дев'ятнадцята нуль нуль, в рамках якого можна буде зіграти в різноманітні демоверсії, придбати ігри за хорошими знижками та отримати безкоштовні прикраси для свого профілю Steam. До речі, щоб їх отримати, вам потрібно буде перейти на головну сторінку розпродажу, переглянути список рекомендацій та таким образом забрати назавжди до свого інвентарю дев'ять анімованих стікерів та кілька прикрас для свого профілю Steam. А якщо вас цікавлять ігри, які щось коштують, то ось моя власна добірка доволі хороших ігор, які на момент випуску відео продаються за низькими цінами. Знижки на ігри — це звичайно добре, але краще, коли ці ігри роздають. До вісімнадцятого березня дев'ятнадцята нуль нуль у вас є можливість забрати до себе в колекцію гру під назвою Scheming Through The Zombie Apocalypse The Beginning. У грі доведеться застосовувати хитрість і маніпуляцію, аби змушувати інших добувати для вас ресурси. У грі є колекційні картки Steam, тому однозначно забираємо. Ну що ж, це все по ігровій халяві цього тижня. Напишіть якийсь комент, що думаєте про безкоштовності цього тижня. Що стосується розіграшу попереднього відео з тижневою халявою, то ось наш переможець. Щоб забрати гру, зв'яжись зі мною через Telegram протягом двадцяти чотирьох годин. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. З вами, як завжди, був Loltor, і до зустрічі у нових відео.